А тепер робила відео, робила, знялась буря, все залило, побило градом. І вийшла на вулицю, наводила якийсь лад, баклажани втопились, перець втопився, побито, картопля побита, не дуже видно тут вона. Фух, сумно. Ми не садили баклажани до сьогодні, тому що все горіло від дощу. Тепер, напевно, не буде ні одненького. Скільки моєї праці. Який непростий сільський труд. Показувала картоплю, полягла. Можливо, вона, картопля то відійде, інше все не знаю. Ну що, розпочинаю свій огляд ось із такої нашої красуні троянди. Ну, минулого року вона була маленька, виявилась велика і плетюча буде. Будуватимемо арку. Ось і в мене і інші троянди. А що? Прийшла збирати он полуничку. Є. Так її не вкрила всю, як хотіла. Ось полуничка. Це чималі кущики, це ті, що в мене були. Збираю полуничку, ну, брудненька така після поливу. Дощики трішки пройшли. Вон, ховається, бачите як. Ну, трішки є. Правда, тут що садила, як я вже сказала, така вона невеличка, якась така зачухана, <laughs> що називається. Але головне, щоб корінчик залишився. І тоді на наступний рік вона буде гарна. Ну що ж, її то заливало, то мороз, то ще щось. Ну, бачите, маленькі такі рядочки. А минулорічні такі гарненькі. От як. От полуничка, по-моєму, така чималенька. Угу. Зараз покажу таку симпатичну. Ой, ось так. Де вона там ще сховалась? Вон, та є, в принципі, трішки. Зібрала полуничку, її небагато, але поїсти вистачить. Зараз помию собі саму крупну, саму симпатичну І буду ласувати. Ось дивіться, вона помита, яка симпатична, яка апетитна. Буду їсти, оце я собі трішки вибрала. І якраз в одному із своїх відео я приносила редьку, різну зелень і говорила, по-моєму, я придумала рубрику «А що ми їстимемо вже сьогодні з города?». Ну от сьогодні, крім салатів на обід, їстимемо ось таку полуничку. І це я тільки собі ось помила. Смакота, а вона солодка, ви знаєте, смачна. Оце наш овес, вон барикади над томатами багато які. Овес я віддам людям для кроликів. У нас нема господарства. Ось огірочки, які я вже сіяла, вам показувала. Оце рядочок Сремський, а оце рядочок Ворберштраубе. Ну, підростають, особливо Сремський. Я надіюсь, сітки тут ставити не будемо, я вже говорила. Так, сію ще огірки. А зараз кібрія. Отам у мене картопля, цибулька, квітничок. І я тут працюю. Одні огірочки посадила, другі вже посходили, а це сію. І так, сію далі огірки. Після кібрії у мене є Арктика. Всі вони, бачите, оброблені, ці вже розовенькі. Після Арктики у мене шакті. Ось. Після шакті у мене пасамонте. Ось вони такі синенькі оброблені. Тепер Мірабел. Ось такі вже зелененькі насінинки. Ось сатіна. За Мірабел їх тут 7 штучок, тому що 3 я садила. І далі за Мірабел сатіна, і там трішки не хватило. Он дивіться, овес скосили ми вже за картоплею. Отак от. Ось такий у мене буде довгенький рядочок. І другий за оцією халабудою для посаджених огірків. Ось такий довгенький. Там трішки не вистачило, зараз піду візьму якісь інші огірочки досію. У мене їх багато. І ось хто знову прийшов допомагати, це вже Льолік. І в кінці оцього першого рядочка у нас буде Фенікс Плюс. Ну, ось так. Котик перевіряє, чи все добре. Надію, що так. Ось тепер ще один довгий ряд. Тут у мене також посіяні такі огірочки. Зараз покажу і розкажу. Перший це у мене посухостійкий. Дуже його хотіла, потім іде Амур.
Потім іде артист. Потім іде Фенікс пізній. Ну, і ще Ектор. Ось так. Ну, зараз засиплю, полю і буде до ладу. Оце ось посходило три рядочки, так видно, прошаргані вони біля огірочків. Томатики мої, які я сіяла ось недавно. От краса, відкритий ґрунт сіяти. Ще й поростуть, напевно, краще, ніж ті, що садили. А ось так робимо екскурсію на городі. Оце в мене тут картопелька. Картопелька вже підсипана. Ну, декого вже більше, ми не дуже рано садили, зато не дуже то так померзла. Та, що трішки померзла, та вже відійшла. Не трішки я показую, як овес скосили. Ось з іншого боку картопля, там огірки, мої дерева, цибулька, бурячок, який погано з морквою зійшов. Ну, ось так, як пишта дощ. Це покажу та розсада, яка ще в мене стоїть. Сьогодні-завтра треба це все висадити. Перцю частину посадили, частину ні. Ждемо все, що жара закінчиться, воно не закінчується. А, це баклажани. Ну, там ще є. Це перчик, наприклад, повиносили на вуличку. Стоять ще помідори, самі останні, які були, квіти, які ніяк не висаджу. І також ще баклажани. І ось такі ще баклажанчики. Ну що, треба ж на кінець їх посадити. Але все одно жарко і пісок. Хоча дощ ішов, але він лише пісочок прибив. От і все. Ніяк не можемо дочекатись, треба ж так. Ну що, на кінець досадили перець. Ось так. Ще він поливається. Ну, це такий новенький, що посадили, зелененький. Той, що раніше, жовтуватий. Дивіться, як було жарко, навіть листя з дерев попадало. Ну, а я надію, що перець він такий міцніший і він справиться. А наш руденький помічничок, хоч же й вечір такий. Прийшов. Кс-кс-кс-кс. Рижик, рижик. Хороший такий. А де Льолік?
А це у нас ота діляночка, де в мене салати. Ось мої кабачки два, що я показувала, квасолька вже посходила. А салати, дитський шпинат, салат, там рукола трошки. І щавель, там воно у мене малинка. Тут шовковиця. А там кріп, який я посіяла туди далі. Кріп, який я посіяла так на рядочками, ну лобода його замучує. Ще не придумала, як би його треба посапати чи що зробити. Та й тут ось вже варто посапати, але дуже гарний салат в мене. Ось дивіться, який гарненький. І червоний. Там у мене щавель, я ж кажу, все треба посапати, пройти знову. Це вже вранці аж вийшла. Прийшов дощик, вон баклажани засаджуємо, і перчик, і все інше аж засміявся. Ось який. Невеличкий дощик, не промочив гарно землю, але ж ми так його чекали. О, Льолік допомагає. Це сажу баклажани, перчик посадили вчора, досадили раніше. Кс-кс-кс. Льолік, Льолік, ну покажи, який ти красивий стоїш над ямкою. Льолік шукає полуничку. Смачна чи ні? Так, чи добре перчик? Ось посадили, перевіряє господар, баклажанчики. Що там, а що там? Що не посадили ще? О, то коли то? Артист. Це вони які гарбузи вони поросли. <laughs> Це ті, що я показувала, що самі наросли, посапати треба, великі. Ось так до ладу вийшло. Так, ще один рівень перевірки. Що там в тих ящиках, що там ті стаканчики? Та ще не мили, ото гарбузи. Їх, напевно, не треба котам їсти, не знаю. От артист. Кс-кс-кс. Увечері йде дощ і гроза. Таке витворяється, що не добило, не долило, то долі. Я нічого того показувати й не буду. Вже як є.